З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть у коментарях, хто з вашої половинки заробляє більше і чи є у вас проблеми через це. Я багато заробляю, не жадібний, не намагаюся виводити з шлюбу майно. Дружина має доступ до всіх рахунків і карт. Ось чого цій жінці не вистачає, щоби не працювати. Я не пропоную змінювати стиль життя чи відмовлятися від помічниці. Наш бюджет не помітить зникнення її нещасних грошей. Просто хочу відпочившу, радісну дружину, яка більшу частину дня витрачатиме на себе. Як завгодно, я навіть без претензій до зовнішності, а вечір на мене. Добре, якби її робота подобалася, але співробітниця вона посередня. Домовилися з чоловіком, що він видає частину грошей на кишенькові витрати і не питає, на що я їх витрачаю. З огляду на цю умову я погодилася не працювати. 11 років нормально жили, а тепер у чоловіка істерика. Він не думав, що свої гроші я можу не витрачати, а подбати про свою ж безпеку. Я купила дві квартири. Купила так, що у разі розлучення ділити ми їх не будемо. Про розлучення не думаю, просто вмикаю мозок. Мене турбує, що чоловік багато заробляє. Коли ми зійшлися, у мене зарплатня була вищою, я реально отримувала задоволення від цього. Чоловік розумний, але без амбіцій. Ну що робити, допомагала йому з кар'єрою, колись резюме йому сама писала і розсилала. Поступово дохід зрівнявся, потім виріс. Наразі чоловік отримує у 3 рази більше. Бюджет загальний, все йде на благо сім'ї. Характер у чоловіка добрий, але мені все одно дуже сумно. Розумію, що нічого дурнішого вигадати неможливо, але починаю замислюватися про розлучення. Нехай шукає собі милу домогосподарку, а я хочу когось середнього, щоб моя кар'єра здавалася крутою, а дохід величезним. Часто стикаюся з ситуацією, коли дівчата відмовляють хлопцям із статком вище середнього. Одна моя знайома відмовила молодій людині, коли він сказав, що до нього 3 рази на тиждень приходить домробітниця, а вона проста студентка, живе з батьками, підробляє у банку. Різний рівень доходів був великою проблемою у моїх минулих стосунках. Не розумію, чому так. Я заробляла приблизно в 5 разів більше, ніж мій колишній хлопець, і мої успіхи пригнічували його. Він казав, краще я зустрічався б з офіціанткою, а не з адвокатом. Ну як так? Коли ми тільки одружилися, і я, сидячи в декреті, не приносила грошей у сім'ю взагалі, я дико шаленіла, якщо чоловік кудись ішов тусуватися або витрачав на себе сімейні гроші.
Зараз я заробляю рівно в 3 рази більше за нього, і я абсолютно не згодна вважати ці гроші загальними. У загальний котел вкладаю, доньці все купую, а на чоловіка не витрачаю, на ремонт машини йому не даю, зате собі купила нову. Чоловік отримував пристойно, але щось почав сумувати. Виявляється, його давила робота. Мені ж моя справа подобалася, і я благородно сказала: шукай заняття до душі. І він став вуличним музикантом. Наш прибуток скоротився практично до однієї моєї зарплатні. Я брала підробітки додому, а він приходив і казав: ну що ти знову з роботою сидиш, відпочивати треба. Подала на розлучення, щоб самій не работати за трьох до пологів та після пологів. І з першим чоловіком разом піднялися з нуля. Якоїсь миті він втратив роботу. Я чекала майже рік, але на колишній рівень він не піднявся. Заробляв утричі менше за мене. Тоді я подала на розлучення. Більшість майна залишилася в мене. Людина вирішила, що їй достатньо того, що є, але мені ні. Значить, нам не по дорозі. Нещодавно пішла з огидлої роботи. За 2 тижні безробіття я перетворилася в красуню. Прокидаюся рано без будильника, готую коханому сніданок у ліжко, займаюся спортом, перестала істерити. Йому все це дуже подобається, але він вважає, що я маю ходити на роботу, бо дітей у нас немає. Думаю, може завагітніти, щоб на роботу не ходити. Деякі дівчата так роблять, щоб заміж взяли. Особисто я не вважаю проблемою те, що дружина заробляє більше за чоловіка. А ось моя мама почала набагато гірше ставитися до батька, коли його доходи суттєво знизилися. Вона почала називати його нікчемним чоловіком та невдахою за очі. Чоловік заробляє в кілька разів більше за мене. Я дуже комплексую. Не розумію, як жінки спокійно сидять на шиї у чоловіків і постійних декретах чи працюють за копійки. При цьому я сама не відмовилася б удома сидіти та займатися дітьми. Але знову прокидається комплекс. Виявилось, що все йде з дитинства. Мама постійно довбала, що потрібно себе реалізувати, бути трудоголіком, заробляти хороші гроші і бути незалежною. Ось результат. Замість того, щоб насолоджуватися сімейним життям і роботою, яка подобається, я у вічних сумнівах і муках.
Я готова миритися з тим, що чоловік заробляє менше, якщо на мене при цьому не звалюють більшу частину домашніх обов'язків. Мій перший чоловік не працював, але він сидів із нашим малюком. Однак, коли син підріс і пішов до школи, чоловік не поспішав нікуди влаштовуватися, а я повинна була виконувати свій звичний обсяг домашньої роботи. Відносини погіршилися, і ми пішли до психотерапевта. Після цього чоловік деякий час допомагав по дому, але невдовзі знову перестав це робити. Саме тоді мене почав обтяжувати такий уклад. Я заробляв утричі більше, ніж колишня. Через це вона мала постійні проблеми з самооцінкою. Взагалі, я був не проти закривати всі рахунки, але вона вважала за краще відкласти початок спільного життя через різницю в доходах. При цьому ще й по дому мало що робила, хоч я працював довше. Я думаю, що відносини мають бути партнерством. Мій старший брат довго добивався дівчини з дуже багатої сім'ї. Він симпатичний хлопець, є машина та квартира, але їй, мабуть, цього було мало. Вирішив брат вразити її. Пішли до ресторану. Він залишив офіціантові $100 на чай. Така щедрість її вразила на повал. Тільки вона навіть не здогадувалася, що офіціант – добрий друг брата, і той віддав йому гроші наступного дня. Приховую від дружини частину доходу. Мені простіше їй збрехати, ніж відмовити. Сказав їй, що доходи компанії впали, тому перестали платити преміальні. Тепер сидимо майже на голому окладі. Насправді ж фірма у шоколаді, зарплатня непогано зросла. Я їй брешу, тому що якщо вона дізнається про наявність у мене ще якихось грошей, у нас одразу люстра якась почне світити занадто тьмяно, килимок біля входу раптом зноситься, однорічний телевізор застаріє, а безплатних інтернет-підписок на всяку нісенітницю сенс життя загубиться. Список нескінченний і складається у кругленьку суму. До того ж, незважаючи на розмови, дружина не розуміє. Бензин, зв'язок і секції для дітей не безкоштовні. Ось і приховую. Був у мене в близькому оточенні чоловік 34 років, у якого різко зросла зарплатня. Отримував 70 тисяч, звільнився та влаштувався на нову роботу з дохідом 215 тисяч доларів на рік. Людина жодного разу не зустрічалася з дівчатами. Так ось, він одного разу видав, що стосунки треба заводити з жінкою, у якої дохід буде хоча б 100 тисяч, бо різниця в доході позначатиметься на стосунках.
Як ми, наприклад, поїдемо відпочивати, я повинен підлаштовуватися під її дохід і їздити в ті місця, які їй по кишені, а якщо куди краще, то мені доведеться платити за двох, та й подарунки дарувати рівнозначні не вийде. Ну і чомусь на той момент він вважав, що тільки розумні жінки заробляють нормально. Почувши моє запитання, учителі, медсестри, вихователі дитячих садків, лікарі, вони дурні, на твою думку? Він завис і не зміг нічого відповісти. Побралися кілька років тому. Незабаром чоловік запропонував мені піти з роботи, тому що у нього хороший дохід. А я візьми та погодилася. І згодом він почав відмовляти мені в різних дівчачих радощах. Прошу гроші на брови, не дає. Ти і так у мене гарна. Хочу піти на фітнес, він і вдома можна позайматися. Заїкаюся про білизну ручної роботи, у відповідь є ж що носити. І так щоразу, що робити не знала. Я ж не працювала. А потім рішення знайшлося. Я просто припинила погоджувати з ним такі витрати. Сам казав, що гроші спільні. Пішла до майстра, зробила брови, а чоловік ні, не закотив скандалу. Навпаки, гідно оцінив результат. А побачивши на мені новий комплект білизни, так вразився, що навіть не надав значення ціні. Я вже було подумала, що вийшла заміж за скнару. Просто він справді не розумів сенсу багатьох жіночих витрат, поки йому не продемонстрували, що вони дають. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.